Господеві помолімось, Господи, помилуй. Ім'я Твоє, Господи Боже, і народного Сина Твого, і Святого Духа, покладай руку мою на благословення, що прийшла до святого хрещення, і збережи її визвол від давньої спокуси, наповни її віру, надію та любов'ю до Тебе, щоб розуміла вона, що Ти єдиний Бог істинний, і народний Син Господь наш Ісус Христос, і Святий Дух, допоможи їй дотримати всі заповіді Твої, і діяти угодно Тобі, бо коли людина це зробить, ще життя через це буде мати. Пиши її в книгу життя Твого, приєднай до насліддя стада Твого, нехай прославиться в ній святе ім'я Твоє, улюбленого Сина нашого Господа Ісуса Христа, і животворчого Твого Духа. Нехай очі Твої повсякчас ласкаво доглядають її, вуха Твої почули благання її. Подай її радію, діли, радість у ділу рук її, і всьому роду її, що визнавала вона тебе, поклонялася, і слава величне, і високе ім'я Твоє, та повсякчас вихваляла Тебе всі дні життя свого. Бо Тебе хвалять всі сили небесні, Твоя слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй, Господи Боже, Саваоф, Боже наш, Ти зціляй всяку хворість і всяку неміч, глянься неродостойнику, Віджени від неї всі підступи диявольські, заборони нечистим духам, віджени та очисти творіння Твоє, і вживши велику силу свою, скоро підбий сатану під ноги, і дай перемогу над нечистими духами, щоб, отримавши від Тебе милість, сподобалася вона безсмертних небесних таїн, і приносила славу Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Владико Господи, Ти створив людину за образом Твоїм, і подобою дав можливість життя, і коли вона через гріх відпала, Ти не погордив нею, але через втілення Христа Твого дарував спасіння світові. Самі це творіння визволивши з неволі ворожої, прийми її, відкрий її очі духовні, щоб осяяла вона світлом Євангелія Твого, дай їй на все життя ангела світлого, <clears throat> щоб охороняв її від усяких ворожих заходів, від лихої напасти, від думок лукавих. Вижени з неї всяку лука нечистого духа, що таїться в серці її. Вижени з неї всяку лука нечистого духа, що таїться в серці її. Вижени з неї всяку лука нечистого духа, що таїться в серці її, духа лукавства, духа поганства, та всякого нечистого прибутку, духа неправди, та всякої нечистоти, що робиться з намови дьявола, вчини її розумною, наслідницею святого стада Христа Твого і чесною спадкоємцею церкви Твоєї, що, поживши за заповідь Твоїми печать нерушиму та одіжну скверну зберігши, осягнула блаженство святих Твоїх, благодаттю та щедротами, чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, ним благословен єси пресвятим, благим і животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Чи відрікаєшся ти від сатани всіх діл, всіх слуг, всієї служби і всієї гордині його? Чи
Відрікаюсь.
Відрікаюсь.
відрікаєшся від сатани всіх діл, всіх слуг його, всієї служби і всієї гордині його? Чи
Відрікаюсь.
Відрікаюсь.
відрікаєшся від сатани всіх слуг його, всіх діл його, всієї служби і всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Відрікаюсь.
Чи з'єднуєшся з Христом?
З'єднуюсь.
Чи з'єднуєшся з Христом? Чи з'єднуєшся з Христом?
З'єднуюсь.
Чи віруєш у Христа?
З'єднуюсь. Вірую.
Вірую.
Вірую в єдиного Бога Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, перший всіх віків, світа від світла воістину воістинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, нашого спасіння, зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого, і Марії Діви став людиною, і розп'ятий був при Понтії І страждав був похований, і воскрес на третій день було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде в славі судити живих мертвих царству, його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння, однакова слава, що говорить через пророків, єдину святу соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих життя будучого віку. Амінь. Поклоніться Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці несущній, нероздільній, благословен Бог, що бажає всім людям спастися, і до розуміння істини прийти нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На зцілення душі і тіла, на слухання Євангелія правди. Руце Господи сотворив і впорядкував, щоб ходити стопами заповідями. Хрещається раба Вероніка во ім'я Отця. Амінь. Чик-чик-чик. І Сина. Амінь. І Святого Духа. Амінь. Ай-яй-яй. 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 Купчу, купчу. Купчу, купчу. Ти знаєте, чуки, чуки, я не знаю. А ну полетіли такі гуси, не ті гуси, йдемо шукати пішли. Купцю, купцю, ай-яй-яй. Слухай. Оп. В ім'я Отця. Амінь. І Сина, амінь. Землю хлоп, але скажи, ти палку поверни, сховаємо. І Святого Духа. Благословен Бог, що бажає всім людям спастися і до істини прийти нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Владико, Господи Боже наш, поклич і отроковицю свою Ніку, і до святого Твого світла і сподоби і великі благодаті, святого хрещення, зійми з неї гріховні давні і навчи істини Твої, бо Ти Бог милувати, спасати, славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй, Бог, благослови Бог, Вседержитель джерело добра, сонця правди, засвітив сущі в темряві світло спасіння, через явленого Сина Бога нашого, і дав нам достойне блаженне очищення святій воді і божественного освячення у животворчому помазанні, нині сподоби водою духом удруге народити новохрещену ніку, та простити всі гріхи вільні, невільні, сам владико милосердний царю, даруй печать дара Духа Святого, і причастя свого тіла, чесне крови Христа Твого, збережи її Твої освячені, зміцни вірі православній, визволь від лукавого, від усіх заходів, і спасем Твоїм страхом збережи душу в чистоті та правді, щоб усяким словом чи ділом Тобі вгодивши, стала дочкою і наслідницею Твою Царства Твого, бо Ти Бог милувати і спасати, славу Тобі віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Духа Святого, печать дара Духа Святого, печать дара Духа Святого, печать дара Духа Святого. У Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя, алілуя, алілуя. І що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя, алілуя, алілуя. І що у Христа хрестилися, у Христу зодягнулися. Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість від Матфея, Святе Євангелія, читання. Будьмо уважні. Одного разу одинадцять учеників пішли в Галілею на гору, куди звелів Ісус, і, побачивши його, поклонились йому, а деякі сумнівались. І, приступивши, Ісус сказав їм: дана мені всяка влада на небі і на землі, отже йдіть, навчайте всі народи, Хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи все, що заповідав я вам, а з вами всі дні до кінця віку. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Постригається Базиліка. Ім'я Отця і Сина. Я думаю, що у нас тут пояснення, ти кучеряво. І Святого Духа. Ну, Фотосесія, потім машина буде, що ти починаєш? Все, все, зараз ми піднімемося. О, все красиво. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що в Йордані хрестився ради нашого спасіння, істинний Бог наш молитви пречистої своєї Матері, преподобних отців наших всіх святих, помилує, спасе, бо він благий, чоловіколюбець. Благоденственне мирне життя, добрі Господи, всьому подай, Господи, до хрещення рабів своїх і рідних хресним батькам їх, і всім присутнім збережи їх на многою літо. Многою літо, многою літо, многою літо, многою літо, во здравие, во спасение Збережи, Господи, многі літа. Молитвами, Господи, всіх святих Богородице, мир Твій подаж нам і помилуй, яко єдиний щедрий, милосердний, Господи, Боже, Вседержителю, Отче, Господа нашого, Ісуса Христа, Ти створив словом всяку істоту, словесну, безсловесну, все небуття до існування привів, мов покров саму Тебе волею Твоєю, спаси і рабу свою Юлію, очисти всякого гріха від всякої скверни, що приходить до Святої Церкви, нехай неосудно у нас подобиться запричастити своїх таїн, і дитя нею народжене благослови. Вирости, освятив, розуми, виховай добрим та розумним, бо ти його привів і показав світ видимий, щоб воно признав час, сподобалося світу духовного і приєдналося святого стада через народного Сина Твого, з ним благословен все пресвятим благим і животворчим Духом нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй, Господи, Боже наш, що прийшов на спасіння роду людського, прийди на рабу свою Юлію, сподоби її молитви чесного Твого просвітництва, війти до Святої Церкви Соборної, до храму слави своєї сподоби і запричастити пречистого тіла крові Христа Твого, омий її нечистоту тілесну та скверну, душевну по скінчі сорока днів, щоб вона сподобалась війти у святий твій храм і прославляла з нами святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господеві помолімось. Господи, помилуй. Господи Боже наш, Тебе, як немовля, на сороковий день принесла до храму мати Марія, пречиста діва, і на руки прийняв тебе праведний Симеон, сам владико всесильний благослови, і це принесене дитя явитись перед тобою, Творцю всьому, зрости його всяке добре тобі угодне діло, відганяючи від нього знаком Христа твого всяку силу ворожу, бо ти єси Господь охоронитель дітей, що сподобався хрещення з нами під охороною благодаті, одноістотної святої нероздільної Тройці перебуваючи, отримали б долю праведників, бо тобі належить всяка слава, честь, поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві помолімось, Господи помилуй. Боже, Отче Вседержителю, Ти через Ісаю пророків, найславнішого присвітив на притілення від Діви народного Сина Бога нашого. Він останні дні через Твоє благословіння, співдіянність Твого Духа ради спасіння нас, людей, зволив, безмірному милосердям її дитям стати, за звичаєм законі святому Твоїм, як сповнилось дні очищення, Ти, бувши істинним законодавцем, допустив себе святилище пронести, да дозволив праведному Симеонові на руках Твоє понести прообраз таїнства цього явлений, кліщами з вуглями на названі пророці ми пізнали його, і ми вірні благодаті наслідуємо. Сам нині, Господи, що охороняєш дітей, благослови дитя це разом з рідними та хресними батьками його, і сподоби у добрий час відродитися водою духом, пречистою до святого стада, овець словесний, що носить ім'я Христа Твого, бо ти на висоті живеш, на смирення споглядаєш, Славу Тобі даємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Нині відпускай рабу Твою, владико, з миром побачило очима спасіння Твоє, бо Ти виправляй всіх Твоїх Ізраїлю. Оцерковляється раба Блаженника во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.